Знаєте, флот завжди був, є і буде носієм традицій. Для нас прапор – це душа, це наш символ, це символ, з яким кораблі військово-морських сил, літаки, морські піхотинці захищають свою державу, йдуть в бій, прапор, під яким, на жаль, гинуть, і прапор, під яким вони перемагають. І будуть перемагати. Нашому прапору вже 105 років. Як би хто не хотів, він і досі розвивається на кораблях військово-морських сил і буде розвиватися ще сторіччями.
Військово-морський прапор Збройних сил України має багатовікову історію. Ще 29 квітня 1918-го було проведено підняття українських прапорів на кораблях Чорноморського флоту та Севастопольській фортеці. З 1992 року на кораблях, катерах та суднах забезпечення піднімають українські військово-морські прапори. А у 2022-му наші моряки відправили вірним курсом російський крейсер «Москва». Далі буде український прапор, українське море, українська перемога.